Всім привіт! Вже дехто писав, що хоче бачити запуск М Т десять тридцять шість. Ну, я вам скажу, що він відстрочується. Тобто буде він трошечки пізніше. Відгадайте причину цього. А причина вся в тому, що у нас проблеми з акумулятором. Ось такий у мене є акумулятор. Він був дуже хороший, тримав заряд, я навіть там, бувало, там місяць не їздив на, на мотоциклі. І все було добре. Але так як я зняв його на зиму, треба було десь його зарядити раз чи два. Ну і що я зробив? Я злив з нього електроліт, верніше те все всередині, що було. От дивіться, там якого сміття багато. Ну, сульфатація, здається, так називається процес окислення пластин. Дуже хороше прийшла. Там воно от все біле отаке, нальот такий. Ну і сміття, звичайно, пластини теж уже під'їло. Ну, він не молодий, двадцять другого року, але куплений він, ну, може, в двадцять третьому, мені здається, чи, чи двадцять четвертому я купляв, сухозаряджений. Але, ну, шкода, дуже шкода. І я навіть свій автомобільний старий взяв, думав, хватить амперажу, щоб запустити, але нічого не вийшло. Навіть після зарядки трошечки там я його поганяв, то нічого не вдалося зробити. Сигнал так мекає лише тільки чуть-чуть. Що зараз зробимо? Якщо вдасться щось зробити з цим, да, відновити його якось, <laughs> ну, хто таке робив, напишіть в коментарях, то зроблю. Якщо не вдасться відновити його, то так і це залишиться. Це піде в, в лом. А що сказати відносно <clears throat> е, варіантів, то зараз поїду за другим акумулятором. Або куплю новий, або куплю якийсь беушний, можливо, або когось попрошу знайомих, щоб дали, ну, там, на запуски, на покатушки. Це таке не проблема. Тому побачу, що можна буде зробити. Поки що це перша частина відео, далі буде. Трошки помив його даймером, там е, такий жир і це все. Бак треба буде перешкурити і пофарбувати. Ну і взагалі його бажано всього передути, цього мотоцикла. Ось, е, колеса накачані, кришечка, все прикручено. Е, тормоза, а ну-ка, зараз провіримо. Так, котиться. О, добряче. І, а передні, передніх, я, ви знаєте, ой, що я роблю при, по привичці.
Ні, передніх у цих мотоциклах немає. Треба <laughs> розбирати, дивитися. <laughs> Я не знаю, в кого є передні, напишіть теж. Ви молодці. А так то дуже часто їх немає. Тому я там нарізав е- кабелів. Думав, поставлю його сюди, а поставив, підключив, а він лише чуть-чуть пікає. Тому зараз буду вирішувати проблему з акумулятором і далі буду вам знімати, показувати. Ну що ж, я почав пробувати відновити свій <laughs> акумулятор. Дивіться, як проходить реакція з содою. Оця баночка мені не подобається. Оця працює, а ця щось незрозуміло. Тут активно проходить реакція, тут теж. І тут уже так слабше, але а ця щось геть. Мені не подобається. Оця. Ну нічого. Пробуємо. Далі буде видно, чи вийде зробити його, оживити чи ні. От щось так чуть-чуть появляється от в цій банці. Другій. Слабенько, но є. Після зливу першого разу з банок дистильованої води з содою, ось що у нас вийшло. Тобто, коли злив електроліт ось сам з, е, з акумулятора, от, вже розсипалися пластини. Ну і оце все сміття, яке там замикає, напевно, е, пластини між собою. Залив другий раз соду з дистильованою водою. Дивіться, як бурно проходить реакція в кожній, в кожній, в кожній банці. Зараз зливаю це все. Знову, е, верніше, це промию, злию, подивлюся, і чи, ну, якої чистоти буде остальне, можливо, ще раз прийдеться. Використав десь півтора літра дистильованої води, тобто це не так багато. Можливо, вдасться. Ну, я розраховую, що вдасться, тому що акумулятор не геть е- старий там чи посипавшийся, да, але сміття є, бачите. То зараз буду пробувати. Переносимося в гараж. <clears throat> Дивіться результат моєї роботи. Ще нічого не ясно, але вже мене починає радувати цей результат. Дивіться. Ну, от, лампочка то піднімається, то опускається. Да? От <laughs> там залив електроліт уже свіжий. <clears throat> І е, дав <clears throat> тринадцять і два вольта. Зараз і десь е, півтора ампера напруги. От. І у нас йде зарядка знизу. Ампераж показує, що воно щось там хоча б чуть-чуть Жевріє. О, пішло нуль нуль три ампера. То есть зараз знизу ампераж у мене, то надіюся, що він позаряджається, бо тестером я тільки що міряв, то він показує одинадцять вольт навіть, ви представте. Тобто, ну, я скажу, все на грані. Я так, звісно, обрадувався, що все виходить. Далі покажу вам, чи зможу цим акумулятором завести. Він взагалі не брав зарядки, ні лампочка не світила сьогодні зранку. Оце. Вожуся вже другу годину. Взяв, залив електроліт. Дивіться, скільки тут у мене всякого цього. Коротше, оце бруд, який я намив е, дистильованою водою з содою. Оце ще одна така посудина. Це старий електроліт я злив. Десь чотириста грам іде е, в цей акумулятор, а це новий залив тільки що. Ну, от така вода дистильована. Не знаю, чи можна її потім використовувати. От. От такий результат. Зараз покажу вам, чи вийде щось. Тож, що мені вдалося за сьогодні зробити? Поставив акумулятор я на зарядку, як я вам розказував, нічого не вдалося з цього. Я розчарований, бо новий акумулятор в минулому році купив і нічого з нього не вийшло. Я вирішив подивитися відео, як його відновити, чи реально. Я вам показував, що я чистив його содою, промивав з дистильованою водою. Що вдалося зробити? Він брав зарядку і плюс він почав, ну, видавати якийсь певний ток, тому що лампочка від нього вже не світить. Тепер пробуємо підключити, я ж обіцяв. Хочу запустити сьогодні, але нічого не відбувається. А чому не відбувається? Тому що йому капут. Скоріш за все, прийдеться купляти новий. От нова, нові витрати. Але це не означає, що ми не запустимо мотоцикл чи не проїдемося. Чому? Тому що я обіцяв, що я його хочу показати, як запустити. Для цього я вже підготувався, я навіть знав, що таке може бути. Зняв акумулятор з машини. Зараз принесу, бо поставив тут збоку. Цей то точно запустить. Що це у нас? сімдесят п'ять вроді. шістдесят. О! Так.
Ну і зараз попробуємо. До речі, бензин був е, в мотоциклі ще з зими. Зараз побачимо, чи він ще живий, той бензин. Так. І дивимось. О! О! Ну, понятно. Так, це є, сигнал є. Е, тепер треба ліпше підкачати. Коротше, цей краник е, явовський теж такий цікавий. Е, о, є. Бо я пробував, в яку сторону він відкриває. Ну, все холодне, я ж нічого навіть не заводив. Без вас. Хотів показати. Зараз секунду, чи все є необхідне. Так. Ну що, відео ще йде. Два рази триножкою. Чекайте, чекайте, нейтралочку. Ви бачите чи ні? Та ти що, як спеціально. Ну, пробуємо. Цього має бути достатньо. Ну, один не робить. Ну, це результат. Завівся відразу з полтика, так як я й розповідав. О, почало обгоряти масло, яке стояло. Ну, ще раз контрольний. Але е, лівий щось підстрелює, ви бачили свічку. Ну, він стояв скільки.
Так, замінив свічку. Хочу вам показати, <laughs> чи буде працювати, чи ні. Бензин підключений. Пробуємо через тумблер уже. О!